Радий знову бачити вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді буде ось такий подарунковий дерев'яний футляр для зберігання монет великого розміру. А саме цей футляр вміщає 30 капсул діаметром 46 мм. В комплекті 30 капсул розміром 46 мм внутрішнього діаметру. Капсули знаходяться в такій поролоновій вставці, яка надійно фіксує капсули під час транспортування та просто демонстрації. Вони міцно тримаються та не труться один об одну. Дуже симпатично виглядає. Футляр застибається ось такою застібкою металевою. Також металеві навіси. Футляр має гравіювання, виконане лазером. Зробимо зараз заміри футляру. Довжина футляру 21,5 см, ширина футляру 16,3 мм. Висота футляру 6,5 см. В футлярі в комплекті також йдуть вставки білого кольору, якщо монета менше, ніж 46 мм. Також в комплекті йде червоний пакет відповідного розміру до футляру. Всі товари є в наявності та багато інших. Звертайтесь до наших магазинів, завжди вам раді. Всім до зустрічі!